Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 2 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати абрикос, який росте у мого батька в саду. Він по строкам достигання ранньосередній або середній. Сам абрикос цей був посаджений з кісточки десь років 35-40 тому. Це батько саджав. Два рази, казав, він його пересаджував, так що назви сорту нема. Оце просто бачу, що він кожен рік з гарним врожаєм. Оце дивіться. По обробках тут було три обробки. Батько робив три обробки по цьому абрикосу. Перша була бордоська суміш, коли бруньки набухали. І дві останні були по цвіту препаратом Сігнум. Гляньте, скільки абрикосів висить. Дуже багато. По смаку добрий, дуже врожайний. Кожен рік гарно плодоносить. Ясне діло, що потребує обробок, але кому треба врожайний абрикос, ось можете звернути увагу. Це без нормування. Плоди не дуже крупні. Якщо пронормувати, батько бува, коли час є, нормує, то плоди можуть бути приблизно до 80 грамів. Оце, друзі, не дивлячись на те, що при опиленні весною були дощі, було дуже холодно. І все одно цей сорт запилився просто чудово. Плодів дуже багато. Є дрібні, он, треба було нормувати. Але середня вага, я думаю, грамів по 50 при такій загрузці буде. Ось. Зараз хочу нарвати, поміряти цукор. Він дозріва не равномірно. Можна його збирати в 2-3 етапи. Якщо можливо пронормувати його, він буде одночасно. Якщо ні, то бачите, ось трохи є зеленкуваті, але є абрикоси вже ті, що можна споживати. Давайте зараз зірвемо. А він тримається вже не дуже. Батько каже, що він його вже як неділю потроху обриває і їсть. Це каже, зніми відео, бо буду обривати його та робити компот. Та трохи на продаж. Ось у руці який. Непоганий, в принципі, розмір для такої загрузки. Ну, зараз нарву, продегустуємо. Кому цікаво, є живець для щеплення цього сорту. Сорт, я не знаю, як його назвати, ну, середнього дозрівання, ось так. Кому треба, то кажіть так. У батька середнього терміну достигання. Ось, кому цікаво, на цей час це привит абрикос, каліровка крупноплідна. Той, що я показував, дуже смачний. Вона ще, бачите, ну, зовсім зелена. Це теж на цьому дереві. Ось отак. А цей вже можна споживати.
Так ось, друзі, зірвав трохи абрикосів. Ті, які були самі-самі м'якіші. Давайте побачимо, яка вага. Загрузка була велика. Ось це самі крупні абрикоси. 54, 63. Так. Оце основна маса на дереві, ось десь отака. 43. Ну, їх дуже багато. 46. Так. Треба нормувати було. Батькові не до цього. Він на консервацію, на сушку, то йому треба багато. Та дрібні йому підходять. Так. Давайте зараз побачимо, що всередині. Кісточка у цього сорту гарно відокремлюється. Ось вона свободна. Батько його суше постійно. Так. Так само робить варення. Мамка робить консервацію з цього сорту. Так. Ну, бачите. М'якуш така темно-рожевого кольору, соковита. Давайте побачимо по соку. Соку в середній кількості. Так, ну давайте скуштуємо, пробуємо, який смак. Дуже солодкий. Оце визрівший солодкий, просто капець. Класний персиково-абрикосовий присмак і аромат. Кислинки практично немає. Трохи під шкіркою. Ну, нема таке. Десь дуже далеко. Так, давайте побачимо, що з цукром по цьому сорту. Так. Аж цікаво, бо я ніколи не дивився. Так, 13. Ну, як основна маса абрикосів на цей час, бо були дощі. А це дуже сильно впливає на те, що цукор міняється. Що по персиках, що по абрикосах, що по нектаринах. Ці культури не полюбляють дощі, коли вони дозрівають. Так, ну що можу сказати. Сорт, по-перше, врожайний. З мінімальними обробками можна отримати ось такий урожай, як ви бачили на початку відео. Сорт смачний, не дуже крупний, середнього розміру. Кісточка відділяється, можна його використовувати як для десерту, і так само можна використовувати як для переробки. Консервація, сушка, соки, джеми, варення. Такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Це допомагає моєму каналу розвитку. Так, всім гарного дня, до побачення.